Музыка, пограничник Мариуполь.
Оце для нас один із за цей всей час, це найщасливіший день за ці три більше, ніж половиною роки.
Забирайте, йдемте з нами. Беріть його і йдемте. Там а можна убратися, да?
Мариуполь, музыка Николай. Мариуполь, музыка Николай.
Діла багато, тата чекала. А це вгадав тьотя, а десь Лола тут. Короче, буде тебе телефон же дали?
Ні, може мені в калюжу і зараз стати? Я ще можу і в рило дати.
Мы тебе ждали, блядь. Надо було трохи раніше.
Ну, ти бачиш, як вийшло.
Трошки ти задержав. Ну да, трошки ти задержав.
Дала тата. Ти квіти я подавала їй.
Та ти себе бачу більше, ніж...
Все, все.
Плаче.
Дві спиці стоять у неї. Ні, не спиці, не пластина. Я зламала обіцяй вашим. Ну ви улибаєтесь.